Добрий день, любі мої. Дивимося Чернігів. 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 Отже, Чернігів. Так, по Чернігову, по Чернігову, по Чернігову. Ну, ви знаєте, по Чернігову якісь расосійці хочуть м, хочуть як наступати, але спокійно, спокійно, зараз подивимося, що саме там буде. Не треба раніше часу. Там А знаєте що? Отут як нібито вони якийсь план продумують. План з наступу. З наступу. Оце. А ще, <clears throat> ще. По ночах будуть працювати повітряні тривоги. Ага, Чернігів. Отут прильоти можуть бути. І прольоти будуть. Так, дивіться, Чернігів. А, небезпека. Небезпека по, по ночах. Жертви. Я вам скажу, що вони все-таки будуть. А, і якось в, і навіть в новинах будуть. Якось будуть розповідати по новинах. Не подобається одна карта. Оця мені. Але знаєте, як, ну, як про наступ кажуть. Але наступу немає, стоять. Давайте подивимося, що буде. У кого є можливість, от мені йде слово по Чернігову, евакуація. Евакуація. Що там за евакуація? Так, отже, Чернігівська область. Якось немає Чернігівська область. Знаєте, вони як до кордонів підійшли дуже близько, мені здається. От там наступу ми зараз ще подивимось. От мені не подобається та карта. Так, область. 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 Область мені, ну, в принципі, також не подобається. Щось там, якийсь план.
Так, дивіться, по області можливі жертви. І, на жаль, ну, я такого навіть ніколи не кажу, але Чернігів, область, будьте максимально, максимально, максимально бережіть своє життя. Отак скажу. Ви знаєте, воно ніби там і пуляють із, і дерунці пуляють. І, знаєте, карти взагалі були схожими на наступ. Але якось вони... Але це не наступ. Але це, знаєте, от пере... Щас ще раз гляну. От мені прямо аж не можу. Що ж там? Так, зрозуміла. Дивіться, це, це все-таки, так як я казала, це вони можуть підійти дуже близько до кордонів області. Рососійці і дерунці. Так що Чернігів максимально акуратно. Всім дякую за підписочки, за зворотній зв'язочок. Всіх цілую, люблю. Бувайте!